Thank you, Minister Pavlenko. We are excited about agriculture. So many opportunities for all of us in this sector. Thank you for coming and sharing with us that great source of information and all the opportunities we can pursue. Well, energy is just as important, energy efficiency, a big theme, and we're very pleased to have Vice Prime Minister and the Minister of Regional Development, Construction, Housing and Utilities of Ukraine, Mr. Геннадій Зубко, to do a presentation on energy in the country. Now, this will be done in Ukrainian. We have simultaneous translation for everyone, and you do have your translation devices at your table. Thank you very much.
Good morning, ladies and gentlemen. First of all, I would like to thank for chance to make the presentations. I would speak about one of key priorities for government, which is energy efficiency. It's for me make to my presentation simple to Ukrainian language, a lot of data, a lot of number. Sorry. Тому я продовжу чисто українською, але я хотів би зазначити, що саме цей сектор є один із найбільш сьогодні, який має і інвестиційну привабливість, і з іншого боку, він має місійну точку зору для України. Практично на сьогоднішній день Україна витрачає біля 11 мільярдів кубів газу для того, щоб опалити свої житлові будинки, а також ті приміщення, які стосуються опалення в зимовий період. І якщо подивитися взагалі на ситуацію, яка є для України більш загрозливою для національної безпеки, то саме придбання газу, яке зараз відбувається 50% з Європейського Союзу, 50% з Російської Федерації, є найбільш загрозою для незалежності України. І тому, якщо подивитися взагалі на ті витрати, які ми кожного року втрачаємо, і взагалі порівняти ефективність цих витрат, то ми можемо побачити, що порівняно з Польщею, порівняно з Європейським Союзом, ми практично витрачаємо 230 кВт на один квадратний метр щорічно. Порівняння з Польщею, де 95-100 кВт витрачається на той же квадратний метр. Це забезпечує практично 45% економії від тих витрат, які сьогодні можуть бути здійснені на території України. Будь ласка, наступний слайд.
Нам дуже важливо сьогодні довести саме, яка потужна взагалі скрита маржа є саме в цьому ринку. І якщо подивитися взагалі, як кладуться ці витрати на наші витрати, то ми можемо побачити, що це додатковий 1 мільярд, який ми витрачаємо щорічно на виплату субсидій. І якщо ми будемо рухатись по напрямку збільшення і вартості газу, а також збільшення і просування до ринкової ціни газу, то ми будемо бачити, що тільки витрати на субсидії будуть щорічно зростати. І тоді стає дуже просте питання: або щорічно один раз витрачати саме на енергоефективність, або кожного року ту ж саму суму просто викидувати в повітря для того, щоб ці кошти не заощаджувати в бюджеті. Тому наступний напрямок і та стратегія, яка прийнята сьогодні урядом, це саме інвестувати в термомодернізацію житлового сектору, інвестувати в модернізацію комунальних підприємств, саме те, що зможе заощадити витрати держави, витрати наших споживачів і зробити абсолютно спроможну систему, яка дозволяє взагалі економити на енергоефективності. Ви практично в минулому році прийняли базові закони, які стосуються національного плану енергоефективності, те, що стосується взагалі спільної власності, для того, щоб могли мешканці будинків об'єднуватися і замовляти послуги. Зараз чекають в парламенті два дуже важливих закони про житлово-комунальні послуги і про енергоефективність будівлі. Це практично закриє всю систему для того, щоб можна було інвестувати. Дуже важливий закон, який був прийнятий в минулому році, це закон про ЕСКО-компанії, які можуть працювати на цьому ринку, інвестувати і, саме головне, повертати інвестиції для себе з прибутком. Ринок дуже великий. Ринок по нашому взагалі плану має біля 40 мільярдів доларів, які можна інвестувати щорічно біля 1,5 мільярда, а також створити додатково в Україні 100 тисяч робочих місць. Це є взагалі дуже великий обсяг, це є взагалі та маржа, яка вже існує, яку потрібно просто інвесторам прийти і взяти, проінвестувавши ті кошти, які сьогодні потрібно направити саме в цей сектор. Дуже важливе питання, яким чином взагалі забезпечити систему, щоб саме ці інвестиції поверталися. І якщо ми кажемо про той проект, який ми запровадили в минулому році, де ми дали можливість компенсувати тіло кредиту за рахунок держави і практично надавши в цей сектор 300 мільйонів гривень, ми витащили практично інвестиції з наших співгромадян до 1,5 мільярда. Це те, що нам дозволяє залучити той механізм, який дає мультиплікативний потім ефект на всю економіку. Це додаткове виробництво будівельних матеріалів, це додаткове створення робочих місць і саме головне, це додаткова та маржа, яку може прийти і отримати інвестор, вклавши кошти саме в ці інвестиції.
Дуже важливе питання, яким чином запустити цей механізм, щоб він працював постійно. Тому зараз з нашими партнерами, з урядом Германії, Німеччини, з Європейським Союзом ми розробили фінансову модель Фонду енергоефективності, де практично держава в цьому році вже спрямовує 800 мільйонів гривень, а також є попередні домовленості по наповненню цього фонду від наших донорів, для того, щоб залити практично той бензин, ту потужну машину, яка може інвестувати і мотивувати сьогодні залучати інвестиції. Практично ті субсидії, які будуть залишковими, залишатися на рахунках наших клієнтів, які будуть проводити енергоефективні заходи, будуть спрямовуватися потім знов в бюджет і таким чином витрачатися знов на енергоефективні заходи. Для цього потрібен час, для цього потрібно прості рішення, для цього потрібно ще додатково прописати модель і забезпечити в законодавстві можливість захисту інвестицій, повернення коштів, але саме головне – вивести Україну на абсолютно незалежний енергетичний рівень. Ця модель дуже непроста, але вона дуже ефективна. Вона працює в Литві, вона працює в інших країнах Європейського Союзу, вона показала свою ефективність, і саме головне, чого ми зараз прагнемо. Ми прагнемо залучити інвестиції, ми прагнемо залучити технології. Ми прагнемо зробити так, щоб сьогодні саме ті технології, які зможуть дійсно показати максимально ефективну економію до 45% прийшли в Україну. Прийшли в Україну разом з коштами тих інвесторів, які хочуть подивитися, як отримати 45% маржі. І тому я сьогодні просто всіх інвесторів запрошую прийняти участь в цьому фонді і подивитися для того, щоб не просто спрямовувати кошти як донорські, а просто надати ті кредитні ресурси, які можуть працювати разом з фінансовою моделлю фонду енергоефективності і надавати більш довгі кредити під більш приємну ставку і таким чином просто залучити кошти в цей величезний, величезний ринок, який існує поряд з агроринком, який сьогодні також є потенційним донором енергоефективності, тому що одна із напрямків сьогодні інвестицій – це питання відновлюваних джерел енергії, це питання використання залишків від агровиробництва на альтернативну енергетику, яка сьогодні також має дуже великий інвестиційний взагалі привабливість. І саме головне – просто побудувати нормальну стратегію, яка стосується взагалі розвитку країни поряд з іншими європейськими державами. Тому дуже просто. Сьогодні ми бачили презентацію міністра економіки з приводу взагалі, куди ми рухаємося. Міністр фінансів нам розказала дуже, яка позиція уряду є з точки зору взагалі операційної привабливості з нашими фінансами, але головне сьогодні є всі можливості практично агросектору, інфраструктури, Того житлово-комунального хазяйства, який може залучати кошти, який може давати маржу, саме головне повертати той прибуток, який ми сьогодні всі очікуємо. Я дуже дякую за увагу і ще раз прошу вибачення за презентацію саме українською мовою, але це важливо для того, щоб ми чітко зрозуміли всі можливості залучення інвестицій в цей напрямок. Дякую.
Well, before we move to the next panel, I think we have